Глава вісімнадцята. Сказав також їм і притчу про те, як треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи, в одному місці був суддя, який Бога не боявся і людей не соромився.
У тому ж місці була одна вдова, і вона, приходячи до нього, говорила: «Захисти мене від суперника мого». Але він довгий час не хотів. А потім сказав сам собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але оскільки ця вдова не дає мені спокою, захищу її, щоб вона не приходила більш докучати мені». І сказав Господь: «Чуєте, що каже суддя неправедний? Хіба Бог не захистить обранців своїх, що волають до нього день і ніч, чи баритиметься до них? Кажу вам, що захистить їх скоро. Але Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі?» Сказав також і до деяких, які були впевнені в собі, що вони праведні, а інших принижували, таку притчу. Два чоловіки прийшли до храму помолитися, один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, так про себе молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як цей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю». А митар, стоячи віддалік, не смів навіть очей звести на небо. Але, б'ючи себе у груди, говорив: «Боже, будь милостивий до мене, грішного. Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданий більше, ніж той. Бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться». Приносили ж до нього і дітей, щоб він доторкнувся до них, а ученики, бачачи те, боронили їм. Але Ісус, підізвавши їх, сказав: «Пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно кажу вам, хто не прийме Царства Божого, як дитя, той не увійде в нього». І запитав його один із начальників, кажучи: «Учителю благий, що мені зробити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус сказав йому: «Чого ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, тільки один Бог. Заповіді знаєш: не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, шануй батька твого і матір твою».
Він же сказав: «Усе це я зберіг від юності моєї». Почувши це, Ісус сказав: «Ще одного не вистачає тобі, все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і йди слідом за мною». Він же, почувши це, засмутився, бо був дуже багатий. Ісус же, побачивши, що він засмутився, сказав: «Як важко тим, що мають багатство, увійти у Царство Боже. Бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти до Царства Божого». Ті, що чули, сказали: «То хто ж може спастися?» Він же сказав: «Неможливе для людей, можливе для Бога». Петро ж сказав: «Ось ми покинули все і пішли за тобою». Він сказав їм: «Істинно говорю вам, що немає нікого, хто покинув би дім або батьків, або братів, або сестер, або жінку, або дітей заради Царства Божого і не одержав би значно більше у цей час, а у віці майбутньому життя вічне». Взявши ж дванадцятьох учеників своїх, сказав їм: «Ось ми йдемо до Єрусалима, і збудеться все написане пророками про Сина Людського, бо видадуть його язичникам, і глузуватимуть із нього, і скривдять його, і обплюють його, і будуть бити, і уб'ють його, та на третій день воскресне». Але вони нічого з цього не зрозуміли. І були слова ці приховані для них, і вони не розуміли сказаного. Коли ж наближався він до Єрихона, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що повз нього проходить народ, запитав, що це таке. Йому сказали, що Ісус Назарянин проходить. Тоді він закричав: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» І ті, що йшли попереду, примушували його замовкнути, а він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Зупинившись, Ісус звелів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав його: «Чого ти хочеш від мене?» Він сказав: «Господи, щоб мені прозріти». Ісус сказав йому: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І він умить прозрів і пішов за ним, славлячи Бога. І всі люди, побачивши це, віддали хвалу Богові.